Доброго ранку, доброго дня, рідна малеча моя. Ну що, чомусики, готові до заняття? Слухайте, до нас хтось завітав, а дізнаєтесь, відгадавши загадку. Хто з хвостиком і вушками, в кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Молодці, малята. Малята, до нас завітала киця. Ой, якась вона сумна. Давайте її розвеселимо. Покажемо, які настрої можуть бути у неї. Все одно наша киця якась сумна. Дітки, а ви помітили, що до нас вона завітала з вузликом? Як ви гадаєте, що там? Так, речі. Кицю, та що ж з тобою трапилось? Чому ти така сумна? Малята, здається, я знаю. Зараз вам розповім. Кицин дім. Бім-бім, дзелень-бім, загорівся кицин дім. Бім-бом, дзелень-бом, валить дим стовпом. Кішка вискочила, очі витріщила. Бім-бом, дзелень-бом, біжить курочка з відром. Бім-бім, дзелень-бім, щоб гасити кицькин дім. Бім-бом, дзелень-бом, і гусак спішить уже на підмогу із ковшем. Бім-бом, дзелень-бом, біжить цуцик з помелом, сіре зайченя з листом. Раз, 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 і вогонь загас. Погасили всі разом, стоїть цілий кицин дім, лиш коточок зажурився, бо хвосточок присмалився. Малята, що сталося у кицьки? Так, загорівся дім. А що зробила киця, коли загорівся дім?
Так, вискочила. Чи правильно вона зробила? Так. Хто допомагав гасити пожежу? Курочка, а ще хто? Гусачок, зайчик, песик. Чому сталася пожежа, малята? Як ви гадаєте? Чи можна гратися з сірничками? Ні, кицю, ти зрозуміла, з сірничками не можна гратися, з ними потрібно дуже обережно поводитись. Малята, я вам пропоную з кицею пограти в гру. Я задаю питання, а ви відповідаєте так чи ні. Слухайте, можна брати сірнички без дозволу? Ні. Грітися біля вогню разом з дорослими? Так. Вмикати самому газову плиту? Ні. Чекати, поки мама приготує їжу? Так, звісно, можна самому розпалювати багаття. Ні. Молодці, малята. Кицю, ти зрозуміла? Малята, молодці, ви сьогодні навчили нашу кицю правил. Де ж ти, люба, будеш жити? Здається, мені, я знаю, ми можемо допомогти. Давайте для нашої киці побудуємо новий будинок. Для роботи нам потрібен великий квадрат, великий трикутник, маленький квадрат. Покладемо наш великий квадрат. Це буде будиночок. Згори ми кладемо великий трикутник, це буде дах. Посередині великого квадрату кладемо маленький квадрат, це буде віконечко. Ось такий будинок вийшов для нашої киці. Молодці, малята, гарно попрацювали. До нових зустрічей!